Як зрозуміти, що ваші бджоли взимку в вуликах голодають? Причин для голоду бджіл в вуликах взимку може бути декілька. Ми їх зараз розберемо в цьому коротенькому відео і розберемо можливі вирішення цієї проблеми. Хлопці і дівчата, колеги і колежанки, всім доброго дня! Загалом ми ще з осені помічаємо проблемні вулики у нас на пасіці. Ми ж коли їх збираємо до зимівлі, воно все прекрасно видно, де можуть виникнути проблеми. І періодично їх перевіряємо. Причин для того, щоб не було корму в вуликах взимку, декілька. Перша із них – це оси. Коли в листопаді місяці бджола, особливо така, як у нас, наприклад, Бакфаст, да, вона не літає вже. Оси ж себе дуже-дуже вільно почувають. Вони залазять до вуликів, особливо де сімеєчки, можливо, не самі, не найсильніші. І оси можуть витягнути 50-60% корму, тобто переполовинити його в вашому вулику, а ви цього і не помітите. Друга причина. Мед через малу вологість вулику задубів. Це загалом стосується більше соняшникового меду, який має таку тенденцію. В вулику може бути вологість менше 50, там 45, 49, 50. При низьких температурах і такій низькій вологості мед в вуликах дубіє. Бджола не може його нормально розкристалізувати і взяти, навіть в сильних сім'ях. Третя причина голоду. Той самий мед, але вже від підвищеної вологи. Якщо неправильно влаштована вентиляція або неправильно сконструйований вулик, або неправильно зібрані бджоли взиму. Таке буває. Від підвищеної вологості більше 95%, 95-97. Мед, той, що бджоли, вони ж коли сидять, клуб бджіл десь приблизно має температуру не менше 20 градусів. І от де сидить клуб, там вони його і виїдають, вони його відкривають, і цей мед від високої вологості може закиснути. Тому що мене в минулих коментарях питали, як це може мед закиснути, якщо він навіть не контактує з повітрям. Контактує в місті клубу, там, де в клубі, всередині клубу бджоли розкристалізували цей мед. Четверта причина: бджоли по яким-то причинам спожили весь корм раніше, ніж вами було відміряно. Тобто тут може мати місце неправильний підрахунок кількості медових рамок в співвідношенні з силою сім'ї. Тобто ми ж всі знаємо, да, що бджоли з'їдають не менше 15-18 кг меду. Ви можете просто не порахувати правильно, скільки в той 300-й рамці меду, чи у кого там українська, у кого 300-та, і таким чином залишити їм менше, ніж вони можуть спожити. Оце чотири головних причини.
Загалом будь-яка бджолосім'я, навіть якщо там мало меду, без проблем доживе до Нового року. Навіть якщо вона від кліща погано оброблена, проблеми від кліща почнуться після Нового року, вже там всередині січня і таке інше. До Нового року бджіл можете не чіпати. Хіба що можете там перевіряти слабачків, перевіряти тих, хто, на вашу думку, може мати якісь проблеми, так як я на початку відео зазначив. Але не турбуйтеся. Справжні проблеми якраз на середині зимівлі і пізніше. Щодо погодних умов цього року, на диво, цього року зима прийшла рано. Мені це нагадало 90-ті роки, коли вже в кінці листопада міг сніг лежати і температура могла бути мінус 5, мінус 7. Цього листопада 25-го також вдарили морози, там приблизно мінус 3, мінус 7, і невдовзі випав сніжок. І цей сніжок у нас на півночі України, не знаю там як у кого, але на півночі він з перемінним успіхом тримався аж до кінця грудня. В кінці грудня трохи потепліло, і з нового року, ось ми бачимо, знову така картина. Морози мінус 15, мінус 20 вночі, вдень десь 5-9. Я вважаю, що такий рівномірний температурний режим для бджіл краще, ніж минулорічні гойдалки. Там температура не опускалася менше 10, наприклад, градусів морозу, але були дуже сильні гойдалки отакі. І бджоли вийшли, чесно кажучи, не дуже, не дуже гарно з зимівлі. Але з іншої сторони, така холодна погода буде спонукати бджіл їсти більше корму. Тобто, чим більший мороз, тим більше бджоли споживають корму. Тому зимівник може здатися панацеєю. Але де ж взяти зимівник ось настільки бджолосімей, скільки у нас? Як я вже зазначав в минулому відео, до 20 січня приблизно, а краще до 25 січня, ми до вуликів не лазимо, не відкриваємо кришки, не порушуємо мікроклімат гнізда, тому що ми більш-менш впевнені, що бджіл ми на зиму склали нормально, від кліща обробили нормально. Тобто до 25 числа ми їх не чіпаємо. Якщо потрібно визначити стан бджолосім'ї, в якій можуть бути проблеми, ми користуємося дистанційними методами. Це в першу чергу прослуховування бджіл через трубку, в другу чергу діагностика по льотку, тобто по тому всьому, що відбувається біля льотка, підмори таке інше, я ось розповім. І третє, можливий, якщо не закрито сіткою, якщо є доступ, можливий огляд сітчатого дна. Але у нас не вся пасіка на сітчатих днищах, тому це не універсальний метод. Якщо відсунувши льоток, ось можете бачити на відео, да, ми бачимо всередині зимівлі у вуликах підмор. Це нормально, абсолютно нормально, не треба цього жахатися, особливо якщо підмору помірна кількість. Якщо ж підмор закрив собою весь льоток, тобто він вище льотка з середини вулика, тут уже потрібно бити на сполох. Але якщо підмору небагато, ви його ось паличкою можете витягнути і подивитися, то це все природньо. Бджола по-любому відривається від клубу, коли клуб переміщується по рамкам, більш ослаблена бджола, вона відривається і падає, особливо бджола, яка більш старіша. Значить, якщо цей підмор, який ви вигребли з льотка, у білій плісняві, це може свідчити про високу вологість вулику. Якщо ви не користуєтеся вологомірами, ось Непрямий, косвений такий, да, доказ того, що потрібно з вологою щось робити. Тут уже, звісно, знімаємо кришку, можемо дочекатися більш-менш теплої погоди, коли сонце світить безпосередньо на ваші вулики, більш-менш теплою. Уже розкриваємо ці вулики і міняємо холстики. Трошечки побуде воно з відкритою кришкою, волога випарується, звісно. Холстики поміняємо на сухі. В подальшому цьому вулику будемо приділяти більшу увагу. Або міряти вологомірами, або періодично трошки знімати кришку, щоб волога випаровувалась. І потім розбиратися вже наприкінці зимівлі, що до цього привело. Якщо ж при підвищеній вологості ми вже відкрили кришку, то це привід нахилитися і понюхати носом, який же запах іде з гнізда. Якщо ми чуємо носом запах закисшого меду, то тут зрозуміло, що волога зробила своє діло. Те, що я казав на початку цього відео. Якщо закисший мед є, бджоли його можуть не взяти, тому кладемо або канді, або рамку. Як класти цю рамку правильно в кінці цього відео. В кінці січня цей вулик, оцей там, де ми положили рамку, можна провірити більш детально і видалити звідтиля рамки з закисшим медом або з пліснявою. Це робиться для того, щоб бджоли потім на цих же рамках не обгадилися. Уже в лютому-березні місяці, наприклад. Також, якщо у нас частина вуликів, наприклад, там, де відкриваються вкладиші, знизу, там, де льоток, цей льоток винімається і можна побачити стан або сітчатого дна, або глухого дна. У нас частина так, частина так. Не всі у нас вулики з вкладишами, але якщо ви маєте можливість висунути цей вкладиш і оцінити стан днища. Підмор підмором, це зрозуміло. Але якщо на днищі є дуже багато крошки, крихти воскової, тобто бджоли ж, коли вони розкристалізовують цей всей мед, коли вони йдуть по рамкам вверх, потім в сторону, крихта ця вся падає у вуличках. Воно чітко видно отак от на дні, отакими ось рядочками. І якщо цієї крихти дуже багато, приблизно так також, коли при весняній ревізії ви бачите у себе, тобто в березні, якщо її вже також багато, як навесні, в кінці зимівлі, річ іде 100% про те, що є нестача корму або, можливо, його відсутність. І тут у вас є буквально декілька діб, а краще доба, дві максимум, для того, щоб виправити цю ситуацію. Тобто канді або рамка наверх. Тепер, при прослуховуванні бджіл за допомогою трубки чи фонендоскопа, неважливо, можна визначити стан сім'ї по гулу в вулику. Тобто, якщо гул рівномірний, рівномірним він буде і помітним, коли температура менша, тобто при мінусових температурах гул підсилюється, тому що бджоли швидше переміщаються з центра клуба до краю і назад, для того, щоб же розігріти його, цей клуб, до 20 мінімум градусів.
І тому це гудіння краще помітне через фонендоскоп. Якщо ж температура там, ну, там мінус 1, мінус 3, 0, плюс 2, плюс 3, гудіння бджіл такого явного немає, то один такий стук по вулику і чуємо відгук, сплеск гудіння. І одразу воно затихає. Тобто, якщо цей сплеск, він такий рівномірний, якщо там немає на фоні оцього сплеску, на фоні оцього гулу окремих таких бджіл, ну це все треба сноровка, звісно, щоб приловчитися визначати, я розумію. Але якщо він, в принципі, рівномірний і рівномірно затухає, в вулику все, в принципі, нормально. Якщо ж ні, якщо ж ви чуєте гудіння окремих бджіл, можливо, там матки немає, можливо, там якісь іще проблеми. Тобто вулик підлягає більш детальному огляду. Також можна почути мишу в вулику. Якщо миша забралася, вона буде робити характерні звуки. І також можна цією ж трубкою почути, що в вулику немає кормів. Як це відбувається? Ви чуєте шорох. Шорох такий, якщо що ж сипеться якась крихта, якась крупа, якщо як ото бджоли гризуть, наприклад, коли ви заселяєте там чи нуклеус, чи новий вулик, бджоли можуть гризти те, з чого зроблений вулик. Якщо ви чуєте такий шорхіт взимку через трубку, це означає те, що в рамках закінчився мед, або вони не можуть його взяти. І вони гризуть уже суш. Вони гризуть, аби що можна було гризти. Вони б і рамки гризли, аби тільки вижити. Якщо ви це чуєте, то в вулику 100% відсутність корму. І отут треба діяти швидко. Є у нас медові рамки, хочемо ми положити. Значить, що ми робимо? По-перше, пам'ятаємо, що холодну, якщо вже бджоли на брусочках рамок, якщо вони вже вийшли наверх, холодну рамку, з якого-то там сотохранилища, неважливо, де вона у вас там зберігається, холодну рамку ложити ні в коєму разі не можна, тому що бджоли будуть витрачати дуже багато енергії, напружувати свій кишківник для того, щоб її розігріти. Значить, замість цього визначаємо, скільки нам потрібно рамок, там 3, 5, 10, заносимо їх в жилу кімнату. Ми ж всі знаємо, що в клубі, в центрі клубу температура не менше 20 градусів, в жилій кімнаті також температура 20-22, там у кого як. Витримуємо ніч і вже в такому теплому вигляді ложимо, точніше, ці рамки горизонтально на брусочки рамок, ті, що стоять вертикально в вулику. Як це робити, зараз покажу. Так, ось у мене є пустий вулик. Припустимо, що тут зимує слабенька сімеєчка. Ось там на 5 рамочках на що. Тут, звісно, холстики і все, що стосується цього. Це звичайний пустий вулик. Значить, рамку ми розігріту кладемо на рамки. Ось отак от. Ось отак от. Тут же ж розділювач, да? Одна частина рамки ширша, інша вужча. Тому беремо отакі подобні, ну це у мене з полістирола я взяв такі брусочки.
І підкладаємо для того, щоб бджола не давилася, для того, щоб рамка стояла рівно і нормально закрилася кришка. Тобто, якщо у вас кришка дозволяє поставити туди 2-3 рамки, то пам'ятайте, що одна рамка — це ж приблизно, якщо вона там повномедна, там 3-4 кг, її вистачить не більше, ніж на 3 тижні. Тобто із розрахунку на 2-3 тижні ставите кількість рамок, або ставите одну і змінюєте. Ну, ось отак от вона стоїть на розділювачі і стоїть на цьому брусочку рівномірно. І зверху закриваєте кришкою. Сім'ю цю, яку ви вже піддали діагностиці, <laughs> да, і корекції, тобто установили рамки або щось там зробили, ви потім передивляєтесь регулярно. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Наступне відео буде про ще один спосіб, дистанційний спосіб визначення стану гнізда взимку. Відео буде цікавим, тому кажу вам пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних роликах.